Плавай, плавай лебеденько, по синьому морю. Рости, рости, тополенько, все вгору та вгору, рости, тонка та висока до самої хмари, спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари. Рости, рости, подивися за синє море, по тім боці моя доля, по сім боці горе. Там, десь милий, чорнобривий, по полю гуляє. А я плачу літа, трачу, його виглядаю. Скажи йому, моє серце, що сміються, люди, скажи йому, що загину, коли не прибуде, сама хоче мене мати, в землю заховати. А хто ж його лівоньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе. Мамо моя, доле моя, Боже милий Боже. Подивися, Тополенько, як нема, заплачеш до схід сонця ранісінько, щоб ніхто не бачив. ж серце, тополенько, все вгору та вгору. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Таку пісню чорнобрива в степу заспівала, зілля диво наробило, то полею стала. Не вернулася додому, не діждалась пари, тонка, тонка та висока до самої хмари, По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне то полю до самого долу.